Рокот-крумплі – це угорська страва, яку їдять від прем'єрів до студентів. Для мене це смак дитинства. Так готувала моя бабуся, готує мамка і тепер готую я. Цю страву обожнюють в Угорщині і в нас на Закарпатті. І сьогодні ви зрозумієте, чому. Відварюємо вісім-десять картоплин і чотири-п'ять яєць. Охолоджуємо і очищаємо від шкірки. Ковбасу нарізаємо тонкими шматочками. Форму змащуємо олією і починаємо формувати шари. Нарізаємо кружочками картоплю. На кожен шар я беру дві-три картоплини. Нарізаємо яйце. Викладаємо по кругові ковбаску. Приправляємо вегетою, чорним молотим перцем. Зверху ставимо дві-три ложки сметани і починаємо формувати інший шар так само. Зверху викладаємо ковбаску, додаємо приправи до смаку, засипаємо сметаною і гарно розмащуємо по всій поверхні. Копчена ковбаска дає просто магічний запах. Ставимо духовку на тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коли верх стане золотистим, присипаємо тертим сиром і залишаємо ще на п'ять хвилин. Ось так я зберігаю смак свого дитинства. Спробуйте і ви приготувати. І нехай ця страва стане вашою сімейною традицією. Ммм, як же це смачно! Словами не передати. Обов'язково зберігайте рецепт і готуйте. Смачного!